Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, щоденник важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику 29 та 30 червня 2023 року. Сьогодні, 29 червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Гарний день для посівів насіння, кропу, петрушки, огірків, зелених культур, редьки та дайкону. Всі ці у нас посіви повторні. Ефективними будуть поливи та підживлення. Але не можна проводити сьогодні зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоями трав. Сьогодні, 29 червня, несприятливий день для заготівель на зиму та для збирання врожаю часнику. В овочах велика кількість вологи, і вони дуже швидко псуються. Завтра, 30 червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон до 17 години 59 хвилин вечора, а потім перейде в знак Стрілець. З 17 години 20 хвилин до 17:59 – це час місяця без курсу. Краще всього завершити посіви та посадку розсади до 15 години дня. Нагадаємо, що можна ще повторно посіяти. Це насіння кропу, петрушки, огірків, зелених культур, редьки та дайкону. Підживлення рослин, саду та городу краще провести вранці, а от поливи можна проводити весь день. Не можна проводити ще зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин при високих температурах проводимо біопрепаратами та настоями трав. Якщо ж у вас температури трохи впали, менше плюс 30, то можна проводити захист будь-якими препаратами. 30 червня також ще несприятливий день для заготівель на зиму та для збирання врожаю часнику. На цьому наш ранковий випуск завершується. Ми зустрінемося з вами обов'язково ввечері, в вечірньому випуску. А зараз бажаємо вам всього найкращого, гарної погоди, будьте всі здорові та на все добре!